Ерефія знову почала саме зараз нові активні політичні кампанії проти нашої країни використовувати. І, за словами президента нашої країни, він заслухав доповідь керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка щодо актуальної зовнішньополітичної ситуації та процесів всередині безпосередньо Російської Федерації. Українська розвідка надала детальні дані про зростання залежності російських компаній та державних структур від Китаю, від інвестицій, технологій до впливу на політичні рішення. І окремо Іващенко ще й доповів про політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні. І далі зацитую пряму мову президента нашої країни Володимира Зеленського. Він говорить про те, що будемо протидіяти та блокувати діяльність усіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремо обговорили активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полоненими. Тож хотіла б запитати вашу думку, як ви оцінюєте ось ці нові політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні, та які конкретні механізми, на вашу думку, Кремль може використовувати саме зараз, враховуючи зростаючу залежність російських структур від Китаю, і наскільки все ж таки ефективними можуть бути дії української розвідки у протидії таким операціям, зокрема в контексті повернення депортованих дітей та обміну полоненими?
Угу, таке комплексне питання. Ну, дивіться, розвідка не може нічого зробити, в неї немає інструментів. Вони можуть тільки підглядати, підслуховувати і передавати всі ці дані до України. Все. А потім вже президент і інші люди вживають якихось заходів. Все. Тобто, ще раз, це організація, яка не має дійсно величезних важелів впливу. Друге, що можна сказати, росіяни користуються здебільшого, якщо раніше на початку війни це було безліч фейків, які вони вигадували, діпфейки з президентом, різноманітні постановочні кіно, я не знаю, там маленькі відеоряди вони знімали про начебто, як українські військові не хочуть воювати, як їх там б'ють, можливо, вбивають, і це все було постановочне, то зараз вони, як на мене, здебільшого користуються тим, що є в українському медіапросторі. Вони кожного дня колупаються, шукають скандали, там, конфлікти, суперечки з працівниками ТЦК, десь якісь там корупційні скандали, потім загортають в ту обгортку, яку потрібно, і вкидають далі вже або знову в наш інформаційний простір, або в європейський. В принципі, ще раз, шукають безпосередньо те, що робимо ми самі. Говорити, ну, наприклад, давайте так. Та ось справа Міндіча, ну, це ж не російські агенти підкинули нашим чесним посадовцям по мільйону доларів, щоб їх скомпрометувати. Ну, це ж, давайте відверто, це наші посадовці, використовуючи військовий стан, воєнний стан, вони вирішили дуже покращити власне матеріальне становище і почали заробляти на Україні.
Ну, на Україні, на українцях, поки люди донатять там ці ось заклики, там, не попий сьогодні кави, кинь військовим там донат, а вони заробляли дійсно мільйони-мільйони доларів. І вони ще раз, росіяни використовують всі ці інструменти для того, щоб нас дестабілізувати. Дивіться, немає якоїсь єдиної величезної мети. Головне, щоб у українців не було за що зачепитися. Проста така фінальна аналогія для розуміння, що вони хочуть зробити. Уявіть собі, що ви їдете в громадському транспорті, наприклад, автобус. І автобус на великій швидкості, він входить там в один поворот, другий поворот. Якщо ви тримаєтесь за поручень, якщо у вас є за що чіплятися, у вас є якась точка опори, ну, в принципі, вам ці повороти, ну, не страшні. Ну, окей, трішки хитає вліво-вправо. Але згадайте, будь ласка, коли були такі собі не такі собі, а мирні часи, коли з літака до терміналу аеропорта віз автобус, в якому там не завжди були поручні. І на будь-якому невеличкому повороті завжди хитало вліво, вправо. От Російська Федерація хоче зробити так, щоб навіть від невеликих якихось обсягів інформації або невеликих скандалів українців хитало вліво, вправо, в них, щоб не було точки опори, щоб вони нікому не довіряли. Влада погана, силовики погані, військові погані, західні партнери всі погані, взагалі нікому не можна довіряти. І тоді українське суспільство стає більш пластичним, на думку росіян, і ним можна маніпулювати ще більше.
Пане Іване, власне, далі, знаєте, хотіла б говорити і те питання, яке також турбує кожного українця, зважаючи на попередні заяви Путіна, що він хоче одрізати Одесу від Чорного моря, знову ж таки, взагалі про мрії росіян захопити Одесу, з'явилася інформація, що буцімто Російська Федерація активізується у Придністров'ї, прикидають туди агентів, спецслужб, розгортають виробництва дронів, зокрема на території Придністров'я посилено мобілізаційні заходи, до військових формувань невизначеної республіки викликають резервістів, а на складах також розконсервовують озброєння. Також у Придністров'ї вже розгорнули виробництво безпілотників та центри навчання операторів дронів. Хотіла вашої думки почути щодо загрози із цього боку для України насамперед.
Ну, таких великих загроз немає. Ну, дивіться, давайте окей, спочатку. Росіяни там щось покращують, посилюють, окей, ми це чули. Давайте собі логічно. А яким чином? Що вони можуть зробити? Чи є прямий доступ до території Молдови загалом з боку Російської Федерації? Пішим шляхом або наземним? Ні, немає. Тут або Україна, або Румунія, або там, все, в принципі, все. Здається, да, варіантів немає. Все. Ну, яким чином? Ні. Проїхати танками, артилерію, завести на територію Придністров'я вони не можуть. Можливо, якимось авіаційним сполученням? Ну, зараз Російської Федерації так само немає авіаційного сполучення, Молдова максимально від них дистанціюється. У Придністров'я немає своїх варіантів, як от посилити присутність російського війська.
Всі ті люди, той контингент, який перебуває зараз, він налічує орієнтовно 1700 людей. Це сторожа, я їх так називаю, які з числа місцевих взяли паспорт Російської Федерації, вступили до російського війська і отримують зарплатню з російського Міноборони, дуже непогано по місцевим міркам, і сторожать склади з озброєнням в Рибні, це там Рибні це, здається, називається, 20 кілометрів від кордонів з Одеською областю. Я мав спілкування з людьми свого часу, які досліджували питання, що ж там на тих складах зберігається, з числа громадян Молдови. І от в них така думка, ну, з посадовців Молдови, от така думка, що на тих складах невідомо взагалі, що залишилося, бо ніхто ніколи там за останні роки не інспектував ці склади, не перевіряв, що там є, що чого немає. Багато чого було розкрадено, вони знають достеменно. І здебільшого те озброєння, яке там є, воно представляє інтереси для колекціонерів. Бо, як кажуть ці посадовці, що там начебто зберігається навіть зброя часів Кримської війни, там 1800 там, якогось там року. Тобто не треба там вважати, що там зберігається просто неймовірна кількість озброєння, яка буде використана кимось. Немає ким цю зброю використовувати. І останнє. Навіть якщо уявляємо собі, щось вони там нафантазували, зібрали якусь силу, якісь безпілотники, і навіть якщо якась там перша атака буде по Одеській області, ну, повірте, у нас є можливості, яким чином просто захопити всі ці склади, одразу їх всі підірвати, ну і залишити Придністров'я навіть без цих раритетних видів озброєння.
На бізнесмена Міндіча в Ізраїлі буцімто 28 листопада було скоєно замах. І про це заявив Ігор Коломойський в судовій залі. І він зазначив, що це була спроба замаху. Злочинців заарештовано, поранили хатню робітницю, сказав він. Ну і на ресурсах, до речі, ізраїльської поліції жодної інформації про це не було. В коментарі для видань місцеві правоохоронці повідомили, що не мають жодної інформації про те, що на Міндіча, який зараз перебуває, до речі, на території Ізраїлю, готували або ж скоїли замах. Хотіла вашої думки з цього приводу почути, і чи можна взагалі вважати достовірною інформацію, озвучену Коломойським у судовій залі, без підтверджень все ж таки з боку правоохоронних органів Ізраїлю? Які можливі сценарії, знаєте, розвитку подій, якщо інформація все ж таки про замах таки підтвердиться? Чи це, можливо, знаєте, така чергова спроба олігарха повернутися у заголовки новин?
Ну, то що цікаво, що людина, яка перебуває в СІЗО, в слідчому ізоляторі, тобто людину <clears throat> ізолюють від суспільства, щоб він не мав контактів з зовнішнім світом, щоб він не впливав на свідків, не зміг зіпсувати обставини там, ну, справу, яку зараз розслідує слідчі, він навпаки стає генератором новин. Тобто він є джерелом новин для журналістів. Тобто, ще раз, він, перебуваючи в СІЗО, повертаючись до суду, не там цікавиться у журналістів, або журналісти йому розказують: о, Ігор Валерійович, ви знаєте, Міндіч втік, він такий: "Господі, як же втік, я ж не знав". Навпаки, журналісти від нього дізнаються про якісь новини. Це взагалі ненормально, це повністю абсолютно перекручена ця піраміда, і вона так працювати не повинна. Це раз. Друге, так, ви дійсно правильно зазначили, що місцева поліція не має підтвердження того, що відбулося там, я не знаю, хатню робітницю поранили, що це була саме спроба замаху, тут жодних даних немає. Ми можемо розділити цю справу на декілька складових. Перше, будинок, ми ж повинні розуміти, пан Міндіч, якщо він проживає в Ізраїлі, то там не маленька хатинка, халупка, це не автодім, будинок на колесах, це щось, я так припускаю, метрів від 200 квадратних і далі, там, не знаю, 500 чи 700, не знаю, там, ну, щось дуже велике. Ми ж повинні розуміти, що це щось в гарному районі, в гарному кварталі, серед заможних людей, і, можливо, як варіант, ця будівля, цей об'єкт, він був під прицільною увагою з боку місцевого криміналітету виключно через свою привабливість з точки зору пограбування. І ось, до речі, як на мене, сама подробиця, що хатня робітниця була поранена, він показує, що швидше за все було обрано наступним чином. Дом, будинок, перепрошую, жирний, ніхто не проживає, іноді приходить хатня робітниця, одна, охоронців немає, і це буде легкою здобиччю, бо там є вази династії Цінь, там є, не знаю, шкарпетки Екатерини II, тобто це все можна розпродати, буде клас. І, можливо, саме з цим було проведено ось цю спробу, не знаю, там, пограбування, яка, там, можливо, була потім спричинила поранення для цієї хатньої робітниці. Або друге пояснення. Дійсно, пан Міндіч – це людина, яка мала відношення до величезної кількості грошей, до величезного впливу, можливо, щось не поділили раніше, з кимось не розрахувалися або розрахувалися не так, як ця людина бачила, і, можливо, хтось з ображених вирішив помститися і спробувати вчинити там замах на Міндіча саме з тим, що пов'язано з його попередньою діяльністю. Але ще раз, ми не знаємо величезної кількості фактів, тому що це залишаємо виключно як припущення.
Наприкінці хотіла б з вами ще обговорити ту тему того, що наразі Польща начебто обурена тим, що опинилася, так би мовити, на дипломатичному узбіччі, адже лідери країн Європи, Великої Британії, Франції, Німеччини та України зібралися в Лондоні для узгодження позицій щодо мирної угоди, але Варшави серед запрошених, так би мовити, лідерів країн не було. І це вже сталося вдруге, адже Польща також пропустила і саміт у Женеві 23 листопада, повідомляє видання «Політіко». Ну і подекуди дописують про те, що якраз таки все це сталося через так табір навколо польського президента Карола Навроцького, і він звинувачує у цьому ліберального прем'єра Дональда Туска. Тож хотіла б запитати вашої думки, дуже досить цікаво, як ви оцінюєте ситуацію, коли Польщу все ж таки вже двічі не запросили до ключових європейських переговорів щодо мирної угоди по Україні, і чи може це свідчити про зміну балансу впливу саме всередині ЄС, які наслідки така дипломатична ізоляція Варшави може мати для регіональної безпеки та підтримки України? Ну і при цьому, звичайно, не можемо не згадати заяви самого Навроцького про брак вдячності, так би мовити, від українців та корону на голові Зеленського. То, може, Польщу все ж таки справедливо не долучають до цих перемовин, як ви вважаєте?
Я думаю, справедливо. Я думаю, справедливо, і це швидше за все пов'язано не з самою державою Польщею, а саме з особою нового президента. От він багато там різних заяв робив, ви правильно зазначили, там ви невдячні, тра-та-та. Можливо, саме через це і не покликали. Ну, слухайте, починайте змінювати поведінку, шукайте, в чому проблема, з'ясуйте, чому не запросили. У вас же є дипломатична служба, хай вони з'ясують, там, можливо, між рядками якось пояснять, і буде зрозуміло, що треба зробити, щоб тебе запросили у майбутньому, або взагалі просто не хочуть робити балаган. Ми ж розуміємо, чим менше людей, тим швидше ухвалюється рішення. Якщо одразу всіх-всіх-всіх покликати, давайте ще покличемо Джорджа Мелоні. Як вона мені не подобається, але все одно, ну, ми ж повинні розуміти, вона експресивна, імпульсивна людина і буде більше балачок, ніж реальних справ. Тому чим менше людей, тим швидше ухвалюється рішення. І тим паче там найбільші країни з найбільшими економіками. Це Великобританія, Німеччина, Франція. Ну, Польща, окей, вона велика, але не така велика, як ті, що перелічив. Тому, можливо, саме через це і не покликали.